Штурм у найближчі години, навіть із вогнем на ураження. Таке обіцяє захопникам Луганського управління ес бе у заступник голови президентської канцелярії Андрій Сенченко. У разі, якщо захопники добровільно не складуть зброю і не звільнять приміщення. За словами чиновника, у будівлі засіли люди, яких інструктують та контролюють специ головного розвідуправління російського генштабу. Зловмисники замінували коридори та приміщення всередині багатоповерхівки з Луганської ес бе у та встановили там розтяжки. Своєю чергою у Києві виконувач обов'язків глави держави Олександр Турчинов пообіцяв не переслідувати захопників і знову-таки за умови негайного звільнення управління та складання зброї. Турчинову вдалося поспілкуватися із захопниками телефоном. Він пообіцяв розширити повноваження місцевої влади, зокрема надати право обласним радам формувати відповідні виконкоми.
І ми готові йти цим шляхом для того, щоб регіони також відповідали за ситуацію в країні, а не тільки посилались на те, що відбувається в Києві. І третє питання. Коли люди складають зброю і звільняють адміністративні приміщення, нам не треба приймати закони про амністії. Ми гарантуємо, що не буде ніяких кримінальних переслідувань людей, які покладуть зброю і покинуть приміщення. І я готовий це оформити указом президента.